Усім привіт! З вами консультант Ольга, і сьогодні поговоримо про алергію на косметику. Якщо після нанесення нового засобу в догляді ви відчули зуд, печіння, почервоніння, невеликий набряк, маленькі висипи або якісь неприємні відчуття, то, скоріш за все, у вас з'явилась алергія на новий засіб в догляді. Що першочергово раджу зробити при такій реакції на косметику? Перше у нас буде це вмитись прохолодною водою, можна з використанням якихось м'яких засобів очищуючих. Нанесіть заспокійливий кремчик або лосьйон, бажано, щоб він був базовим і щоб він раніше вже у вас був у догляді, щоб ви точно знали, що на нього у вас реакції не буде. У разі необхідності ви можете прийняти антигістамінні препарати, вони зменшують набряки та ці неприємні відчуття. Якщо печіння чи зуд вас дуже турбує, ви можете накласти прохолодний компрес. Обов'язково з догляду на найближчий час прибираємо всі активи. Залишається тільки ваш базовий легкий догляд. Період, на який ви прибираєте активи, це зазвичай приблизно до двох тижнів. За цей час шкіра встигає відновитись, і потім ви поступово, обов'язково поступово можете додавати активи в догляд по черзі. У разі погіршення стану обов'язково зверніться до лікаря. Що може входити до вашого базового догляду? Перше, це ми беремо м'яке очищення. Ось тут вам наведу декілька варіантів. На другий етап беремо зволожуючий та заспокійливий тонер. Рекомендовано у форматі міста чи спрея, для того, щоб мінімізувати тертя спонжу по обличчю. Або ви можете використовувати тонер, але наносити його ручками. Далі у нас базовий відновлюючий крем. Бажано, щоб він відновлював ваш захисний бар'єр. В складі він може містити кераміди чи мультиламелярну емульсію. А ще дуже важливо не плутати реакцію шкіри на актив, неправильне поєднання активів чи чутливість шкіри з алергією. Наведу вам реальні випадки з нашої практики. Перший випадок – це коли клієнт погано запам'ятав наші рекомендації щодо використання. Він придбав саліцилову кислоту, вона була перший раз в його догляді. Раніше клієнт не використовував кислоти. На вечірній догляд клієнт очистив добре шкіру з ензимною пудрою і наніс кислоти, що дало такий ефект почервоніння, легкого печіння. Після наших рекомендацій все було добре. Клієнт запам'ятав, що більше так робити не можна. З шкірою все було ок, не переймайтеся, але ось такий неприємний досвід був в клієнта. Друга така ситуація була у нас, це коли наш постійний клієнт замовив у нас сонцезахисний кремчик Бентон. Ви його всі прекрасно знаєте, знаєте його приємну текстуру. І от після нанесення цього кремчику клієнт відчув печіння, почервоніння, легке пощіпування. Ми стали розбиратися, що є в догляді зараз у клієнта. Як виявилось, клієнт на постійній основі використовував тонер, в якому на перших компонентах складу були спирти. А шкіра у нашого клієнта якраз була чутлива і схильна до сухості, хоч і проблеми. Тому був нарушений захисний бар'єр, і така реакція була саме на звичайний базовий сонцезахисний кремчик. Після того, як ми прибрали і виправили всі помилки в догляді, такої реакції більше на кремчик у нас не було. Тому дуже уважно потрібно підходити до вашого догляду. Для цього ми завжди вам допоможемо, підберемо та порадимо, і ми вас чекаємо в наших магазинах.